Сміття через вікно та в каналізацію. В такий спосіб деякі мешканці збуваються відходів. До наших журналістів звернувся голова О С Б Б. Управляючий скаржиться, що деякі жителі багатоповерхівки залишають сміття біля під'їздів або викидають його у вікно. А кинуті відходи в каналізацію можуть паралізувати роботу системи на кілька годин. Наші журналісти провели в О С Б Б майже увесь зйомочний день. Двір до і після прибирання у нашому матеріалі. Ранок, восьма нуль нуль. Прибудинкова територія О С Б Б по вулиці Шевченка, один. Голова будинку проводить для наших журналістів невеличку екскурсію навколо дому. Двірник щойно закінчив прибирати. На сім під'їздів тут їх працює двоє. Ми побачили порожні урни та чисте подвір'я. Часом пізніше ввечері о сімнадцятій нуль нуль ця ж територія набуває протилежного вигляду. Сміття навколо урн, розкидані недопалки, пакети відходів біля парадних. Двірник проводить нас полем ззовні дому. Під вікнами, окрім сміття, бачимо викинутий одяг та навіть хліб.
Только сигареты, пачки из-под сигарет.
Вы знаете, я шла с той стороны как-то, ну, вот поднималась по лестнице, мы я инвалид, и у меня чуть-чуть на голову не упала сигарета с той стороны.
Все на свете.
Это же вообще. Хорошо, хорошо, что не
А я тут убираю, и у меня на голову. Вот проходишь, и летят окурок, ну, прямо чуть ли не на голову. Бросают су, с окон окурки, курят и бросают. Так что ж нельзя бросить его в это, в пепельницу или там ящичек сделать. Ну это же вообще дикость, дикость. Везде стоят урны. Это вокруг дома на протяжении десяти метров урна стоит. Но, как правило, урнами мало пользуются, бросают мимо урны, не доходя. А прийдешь ты рядом, брось тот окурок, спичку, пачку и прочее, прочее.
Ставят много пакетов, с, течет арбузы сейчас, допустим, все это течет э, возле мусорок. Хотелось бы, чтобы, да, возле мусоропровода, чтобы не, не ставили мусор.
Возле мусоропровода, да?
Для этого существует мусоропровод, для того, чтобы выбрасывать, да. Мгм.
Е,
Бросают окурки, коты у нас живут в подъездах, тоже гадят. Это тоже как бы на заметку им, чтобы они знали, что за собой, чтобы убирали после котов.
Свідками того, як сміття летить з вікон багатоповерхівки, неодноразово ставали і жителі будинку.
Мы уже не знаем, как уже общаться, как уже с народом уже разговаривать, чтобы.
Согласна, но это не местные люди, не те, что здесь живут, это
Ну, тоже проблема. То есть.
С окон бросают окурки, с окон.
Насколько смешно.
Мешок мусора бросали?
Бумажки, семечки, сигареты, окурки.
Пачки из-под папиросок.
Говорят, с окон кидают.
Ну да, да.
Замечали?
Э, с окон, да, на нас недавно <chuckles> с этого подъезда что-то кинули вечером, часов в девять вечера.
Кинуте сміття в каналізацію забиває труби. Лише за останні три місяці в будинку вже декілька разів ставалася аварія. Майже щодня працівники комунального підприємства «ВТАК» чистять каналізацію в будинках міста. Те, що доводиться бачити в процесі, вражає навіть працівників О С Б Б.
Там бачить нету канализацию. Почему? Потому что на моих глазах вчера вытащили две тряпки для пола, ну, такие большие тряпки.
И бутылки полетели.
Бутылки полиэтиленовые, игрушки детские. Ну, короче, все, что можно видеть в быту, это все у нас идет через канализацию. Люди у нас это выбрасывают, не задумываясь о том, что на первом этаже это все дело может забиться, и канализация со всего дома может подняться у жителей первого этажа.
Последствия какие.
Канализация — это не мусор, не мусоропровод, это система для отвода сточных вод. Поэтому в канализацию нельзя бросать никакие посторонние предметы, кроме туалетной бумаги.
Голова О С Б Б по вулиці Шевченка, один та двірники дому закликають його мешканців викидати сміття в спеціально визначені для цього місця.